Кожного року в період масового паломництва відряджаються значні сили рятувальників для забезпечення безпеки перебування хасидів та захисту місць релігійного поклоніння. На місці дислокації зведеного загону зосереджено 14 одиниць пожежної та спеціальної техніки. Особовий склад нараховує 89 чоловік, серед яких рятувальники, сапери, водолази та хіміки. На стаціонарних постах та патрулях цілодобово знаходяться 19 рятувальників.
Ознайомитися з тою ситуацією, як наші служби територіального управління Державної служби надзвичайних ситуацій підготовились до проведення цих масових заходів, забезпечення тої безпеки, за яку ми відповідаємо. От, перш за все, це реагування на можливі надзвичайні ситуації, пов'язані з загораннями. Все зроблено для того, щоб виконати цю задачу. Тут, відповідно, розгорнут лагер, от, пункт управління організовано всі системи, є інформування. В цілому залучено 89 чоловік, 14 одиниць техніки, організовано 4 пости безпосередньо в районі паломничества. Таким чином, резерв створено, і система інформування. Таким чином, я думаю, що до тих задач готові виконувати. Ну, вже не готові, а вже виконують задачі. Поки успішно.